Готові долучити до нашого ефіру Віктора Ягуна, генерал-майора запасу Служби безпеки України, замголови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так цікаво, наша дискусія з попереднім спікером буквально сперлася в те, що буде чи то розвал Росії, чи то з огляду на інші заяви, зокрема представників і Європейського Союзу, країн-членів НАТО, власне, щодо ймовірної загрози нападу. І, власне, щодо цього у НАТО навіть розробили план оборони на 4400 сторінок для війни з Росією. Як повідомляє видання Welt, небезпека нападу стане найбільшою після закінчення війни в Україні. Кремль вже розпочав нульову фазу у підготовці війни з Альянсом, тож у НАТО ввели інтенсивну підготовку для запобігання нападу Російської Федерації. Наразі почалася реалізація секретних оборонних планів. Пане Вікторе, а чи не спираються всі ці новини в те, що країнам-членам НАТО дещо вигідна ось ця війна на території України, ось ця російсько-українська війна загалом, бо таким чином відтягується ось цей момент, коли Росія, ймовірно, таки буде готова до нападу вже на країни НАТО?
Ну, гіпотетично так. Я не думаю, що вони від цього тішаться, тому що їм все одно приходиться витрачати значні кошти і приймати не дуже популярні для їхнього електорату рішення. Але разом з тим, так, ми зараз фактично є тим буфером, який забезпечує безпеку Європи в короткостроковій перспективі. Чому короткостроковій? Тому що ніхто не розуміє, настільки витримає Росія ще цю війну, настільки втримається Україна, і чи спроможна Росія одночасно вести війну на два фронти. А так, да, ця концепція лінії стримування на східному фланзі, яку вони розробили, ну, вона там, всі говорять про 4400 сторінок, насправді це просто концептуальна річ, яка має не тільки текстовий варіант, але там є багато і картографічного матеріалу, там якісь там логістичні моменти, схеми. Ну, це звичайна річ, вона була раніше підготовлена ще, напевно, під час холодної війни концептуально, що треба робити і куди бігти, та, там, якщо Радянський Союз нападе. Потім про це все забули, діяли так в межах, хто що сказав і куди хто що перекинув. А коли стала реальна загроза можливості вступу Росії в Європу і нападу, то вирішили не просто оновити, а концептуально підійти по пунктах і підготуватися досить ретельно власне захисту східного флангу. Та починаючи від Фінляндії, від Норвегії, навіть від Норвегії, Фінляндія, і так нижче-нижче вони доходять аж до Румунії, Болгарії.
Пане Вікторе, там напередодні, зокрема, була інформація, про неї пишуть журналісти CNN, але вони вказують про те, що, мовляв, Пентагон дав Білому дому таке собі зелене світло на постачання ракет «Томагавк» Україні. Це виключно припущення журналістів, але так чи інакше, з огляду на останні дії Російської Федерації, зокрема, ось ці навчання з ядерної зброї, якісь там тренування, спуски під воду певних човнів, з яких можуть запускатись оці носії ядерної зброї, ракети «Посейдон». Власне, чи можуть всі ці дії безпосередньо підштовхнути Трампа до того, що таке томагавк ми отримаємо?
Дивіться, Посейдон – це звичайна торпеда з незвичайними можливостями, як говорять росіяни. Тобто, фактично, спуск цього ракетного крейсера в Сєвєродвінську – це і так передбачена була подія, тому що він будується досить тривалий час. І, ну, можливо, він ще не до кінця готовий, але спуск на воду – це, знаєте, така більш демонстративна така річ. Чи Посейдон вплинув на якісь там рішення Сполучених Штатів, я не думаю. Я думаю, що, скоріше всього, що рішення Пентагону – це звичайно технічний момент, коли від Білого дому є заявка в такому плані. Слухайте, каже, а у нас взагалі томагавків багато є. Ну, Пентагон дивиться, там, да, в нас є. А ми можемо там виділити штук 50 в Україні. Це досить, ну, дуже вплине на наші спроможності. Ні, нормально, ми можемо передати. Треба розуміти, що томагавки накопичуються вже близько 40 років. Це ракети, яким 40 років. І частина з них модернізовані, частина старшого покоління. Я не думаю, що нам дадуть якісь там суперсучасні зразки. Скоріше всього, що це будуть старі зразки, які можуть просто демонстративно запустити там одну-дві до десятка штук в напрямку Росії.
Пане В'ячеславе, але ж для того, щоб ці ракети запустити, як я розумію, нам потрібні ще спеціальні установки, які, власне, і здійснюватимуть ці пуски. А це додаткова стаття видатків на безпосередньо постачання певного розміру військової допомоги нам. Чи готові ще до цього Сполучені Штати Америки?
Ну, вони ж не готові, якщо ми будемо купляти, справа в тому, що вони не виготовлені. Так є декілька, так би мовити, тестових варіантів, це ракети морського базування. І вони їх почали в експериментальному вигляді, американці, робити сухопутні пускові установки, їх дуже небагато, і їх ніхто не виготовляє і не планує виготовляти. Тому куди ставити ці ракети, нікому не відомо, плюс треба ще півроку готувати фахівців. Це приблизно як F-16. Тобто про нього буду... Дивіться, мета Трампа був, що інформаційний тиск на Путіна. Він здійснив інформаційний тиск? Здійснив.
В Будапешті переговори не відбулися, не відбулися. Це наслідок повідомлення про те, що дадуть ракети. Ніякої іншої мети Трамп не переслідував. Можливо, потім я абсолютно погоджуся з паном генералом, що, можливо, якщо війна продовжиться, там через півроку, рік нам дадуть декілька штук цих ракет, їх запустять, подивляться, як вони літають, зроблять для себе якісь висновки і якби щось там покращать. Ну, це все.
Пане Вікторе, хочеться ще зрозуміти, а наскільки дійсно в нас є якась критична потреба саме в таких ракетах? Я чому от саме так формулюю питання, бо, здається, ми показуємо достатньо високу результативність ураження тих чи інших об'єктів на території Російської Федерації із застосуванням нашої зброї. Зокрема, днями Росію масово атакували дрони. Як повідомили у Генштабі, постраждала інфраструктура російського нафтопереробного підприємства в місті Туапсе, це Краснодарський край РФ. Зазначається, що цей термінал є одним з найбільших у Росії. Також зафіксовані удари по Алчевську і Курщині. Там удари були по енергетиці. Внаслідок атак у регіонах зникло світло. Про це пишуть місцеві російські ЗМІ. От, власне, з огляду на те, наскільки нам вже вдалося знизити спроможності нафтопереробних підприємств Російської Федерації, а це показники приблизно в 30%, і вони покращуються для нас, погіршуються для росіян. Власне, чи необхідно нам так, знаєте, окреслювати і наполегливо говорити про надання нам ось цих томагавків? Як можна оцінити ефект від того, що ми їх отримаємо? Наскільки він буде одразу значущим?
Не буде одразу значущого результату, це психологічний аспект. Це приблизно та сама червона лінія, яку ми постійно переходили з появою на наших теренах і на нашому озброєнні якоїсь нової назви. Так? Починаючи від джавелінів, які там, знаєте, легенди про них розказували. А потім з'ясувалося, що вони, ну, да, вони хороші ж ракети протитанкові, але танків не так багато, щоб джавеліни використовувати. І наші стугни не гірше працювали. І потім, починаючи хаммерси, там ракети певних модифікацій, ті ж самі леопарди, абрамси, і закінчуючи F-16. Тобто це фактично ті лінії, які для росіян були, як вони казали, червоні. Тобто поява просто на озброєнні Збройних сил України томагавків, це буде один з тих маркерів, що ми ввійшли повністю в систему забезпечення військ НАТО, і немає тих табу, які можуть, ну, крім, там, не знаю, тактичної ядерної зброї, напевно. І наразі там, що там ще, ну, F-35 ми, да, не готові ще прийняти на своїх аеродромах. А так ми ніби вийшли на всі ті параметри, на які і інші армії НАТО отримують. Тобто ми вже фактично повністю інтегрувалися в їхню систему забезпечення, тому що томагавки є на озброєнні не тільки Сполучених Штатів, а й інших країн. От і все. Тобто, ну да, нам треба вчитися, ми в крайньому випадку ми будемо орієнтуватися, що за ракети, як їх використовувати, де застосовувати. У нас будуть фахівці, які готові будуть їх приймати і масштабувати свої знання на інші підрозділи. От і все. Це тільки така, знаєте, річ. А то, що вони можуть вплинути кардинально може залп 100 томагавків, які можуть бути повторені неодноразово там через день-два. Як це приблизно відбувається на Близькому Сході, коли Ізраїль ставить там завдання перед своїми союзниками про знищення тих чи інших напрямків, там, не знаю, в Ірані чи в Ємені. От і все.
Пане Вікторе, вчора також є інформація, що в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині пролунали потужні вибухи. Ймовірно, як пишуть місцеві ЗМІ, місцеві пабліки новинні, удар був по нафтовій базі. Я ж зазначу, що Шахтарськ окупований з 2014 року. Наскільки ця нафтова база є функціонуючим там підприємством, бо росіяни всі ресурси, які були на нашій Донеччині, нашій Луганщині, здається, лише закривали і розграбовували.
Ні, ну треба розуміти, що частина тих можливостей, які були в старих підприємствах або на базах, вони активно використовуються ворогом для підтримки своєї логістики на фронті. І вони таким чином маскують ті бази і ті логістичні ланцюжки, які, ну, ніби сталі, та, там десь в Ростові, там, не знаю, там Воронезька, Курська область, Білгородська. А це активно використовуються колишні заводи, колишні наші учбові заклади, ще якісь речі, які нібито не притаманні для військ, але вони просто перепрофільовані для забезпечення окупаційних підрозділів. І тільки наша розвідка і люди, які там живуть, які допомагають нам, забезпечують нам ту інформацію, яка висвічує ці речі і дозволяє нам вчасно ліквідовувати будь-яку можливість використовувати інфраструктуру для військ.
Пане Вікторе, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і, власне, проаналізувати загрози з боку Російської Федерації для країн НАТО і безпосередньо, що відбувається в самій Росії з огляду на ті удари, які ми завдаємо по їхній території. Віктор Ягун був із нами, генерал-майор запасу СБУ, замголови Служби безпеки України в 2014-2015 роках.